Вітаю всіх учасників клубу "Штучний інтелект".
Стіл
Філософ філософствує. Так, ну це якраз я ілюструю те, що у нас тут сто тисяч слів, тут двісті тисяч слів.
Філософство є таке.
Слово філософствує, ну, не потрапило, на жаль, от, в цей перелік. А в двох, в двохсот тисячах слів це слово вже є. У дві тисячі дванадцятому році кількість науковців, які емігрували за кордон, зросла майже втричі.
Не знаю слово покраще.
Про це під час загальних зборів Національної академії наук України повідомив її президент Борис Патон. Якщо протягом вже тривалого періоду за кордон емігрувало щороку не більше десяти наших науковців вищої кваліфікації, минулого року таких було вже двадцять дев'ять. Вражаюче, двадцять дев'ять. Ну, давайте.
Або один.
Завтра в Україні збережеться суха і тепла погода. Температура вночі три-вісім тепла. У Київській області без опадів. Вітер змінних напрямків.